Чи то так уже голосі, ні? проминуть молоді літа. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогі сумнім перелозі буду сіять первисті. Морозі. Буду ли на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розстане, та я міцна. Може квіти сійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімати і несучи вагуту страшну, буду в пісню весело співати, в довгу темну нічку не видну, не ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну. Ясну в темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити геть.